Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть Олександр Кущ, я лікар-дієтолог, лікар-терапевт, експерт з питань здорового харчування і здорового засобу життя на телебаченні та радіо. І сьогодні ми поговоримо про найважливіше, що у нас є, це здоров'я наших дітей. Діти потребують дуже багатьох елементів, і в першу чергу це повинно бути омега три. В даному випадку дієтична добавка Wellness Kids омега три, вона є джерелом оцих Д Г К, Е П К, це жирні поліненасичені жирні кислоти, яких наш організм взагалі не синтезує, і він потребує їх додавати кожного дня до нашого раціону. А це стан нашого здоров'я, це стан здоров'я наших дітей, це фізична форма, це питання імунітету і багатьох-багатьох других питань. Скажу, що люди взагалі дуже прискіпливо дивляться на склад, на чистоту продукту, ну і це зрозуміло. В даному випадку цей продукт він виготовляється по дуже вибагливої технології, яка підтверджується сертифікатом Friend of Sea. І вміщує в себе підвищену кількість омега три, тобто дитина, вона ж росте і вона потребує підвищених доз. І все це у вигляді рідини. Це дуже комфортно, тому що можна додати до каші, можна додати до напитка. Це збагачено приємним таким лимонним смаком. І на додаток ще є вміст токоферолів у вигляді вітаміну Е. Нагадую, що вітамін Е, він є дуже важливим антиоксидантом і також повинен бути в раціоні кожної людини і особливо дитини. Тобто вживайте цей продукт по одній чайній ложці кожного дня, давайте вашим дітям, і все буде добре.